Слава Україні! Героям слава! На огляді монета номіналом п'ять гривень дві тисячі тринадцятого року. Національний музей, Музична академія України імені Чайковського, сто років. Гурт гладкий з углибленням дев'ятсот двадцять п'ятої проби, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грамів. Сертифікат. Тираж три тисячі штук. Пам'ятна монета присвячена сторіччю Національної музичної академії України Чайковського, яка є від-, відповідним центром музичної освіти України. Вона стала правонаступником Київської державної консерваторії імені Чайковського, що була заснована у листопаді тисяча дев'ятсот тринадцятому році.